Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом голубців, які готують у нас в селі на весілля, на хрестини, до Різдва, до особливих якихось свят. Тобто особливим рецептом та розкрию всі секрети смачної капусти, особливостей приготування соковитого фаршу, а ще найголовніший секрет буде в заливці голубців. Цьому рецепту мене навчила моя мама. Смачніших голубців ви не знайдете. Цей рецепт дійсно вартий вашої уваги. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Підготую капусточку, виріжу ось цей качанчик, ставлю ніж під кутом і ось таким чином прорізаю. Ось так. Далі беру підходящу кастрюльку, в яку поміститься наша головка капусти, додаю одну столову ложку солі і додаю десь п'ятдесят мілілітрів оцту. І буду опускати капусточку. Ось так обережно. Одразу готую собі ось таке блюдо, куди буду виймати листочки капусти. Я прикрила кришкою, аби швидше водичка закипіла. І перевіряємо капусточку. Перевіряємо листочки, чи пропарилися вони вже, чи ні. Наколюю один і витягаю. Так, м'якенький. Минуло три хвилини від моменту закипання, як кипить капуста. Ось. Ось такі м'якенькі. І дістаю їх. І так по колу дістаю листочки. О. Бачу, що листочок пропарений і ось так м'якенький. Це означає, що листочок вже готовий. Тут дивлюся ще білий листочок, твердий, хай паряться далі. І знов чекаю хвилин, хвилинку-дві, аби пропарилося. Можна прикривати, аби цей процес пришвидшити. А ці листочки ось так один на один складаю, і вони надалі собі пропарюються. Ось так. Процес пропарювання крайніх листочків займає дві-три хвилини. І знімаю ось так крайні листочки.
І далі пропарюю. Три листочка зняла і знову на хвилинки дві-три. І хай пропарюється. Тепер пропарені листочки мені потрібно розділити на невеличкі. Ось цю частинку буду вирізати. Вона тверда, вона нам не потрібна. І ось на три частинки ось цей листочок я розріжу. Ось приблизно такого розміру. Голубчики будуть такі невеличкі. І так зроблю з усіма листочками. Бачите, які листочки м'якенькі. Вони гарно пропарилися. І підготую всі листочки. Ось таким чином. Поки листочки капусти охолоджуються, ми приготуємо начинку. Для начинки я взяла пів кілограма ось такого м'яска і триста грамів підчеревку або сала. Нам знадобиться ще одна велика морквина, три цибулини та одна склянка рису. Тепер підготую м'ясо. Ось це м'яско я перекрутю через м'ясорубку, а підчеревок я наріжу манюсіньким кубиком. Роблю це я для того, аби голубці були соковиті. Якщо у вас є час, ви м'яско також можете нарізати невеличким кубиком. Це буде тільки смачніше і голубці будуть соковитіші. Це вже перевірено не один раз. Якщо перемолоти сало або підчеревок через м'ясорубку пропустити, тоді оце салко, воно витопиться. І буде у вас гарна жирна юшка, а голубці не такі соковиті. Ось таким кубиком нарізаю. Співвідношення рису до м'яса я розраховую так. Наприклад, беру двісті грамів рису і втричі більше м'яса і сала. Наприклад, двісті грамів рису, шістсот грамів м'яса. Це щонайменше. Можна додати більше, але менше не раджу. Тоді голубці будуть смачні, мати м'ясний гарний смак. Ось так.
Поки нарізатиму м'ясо та перекручувати через м'ясорубку, беру одну столову ложку смальцю та буду робити засмажку. І тут поставила водичку, щоб пропарити рис. Води у мене десь літр приблизно. І так, смалець у нас розігрівся, додаю цибульку, але не всю. Одну третю частини я залишаю, тобто дві цибульки буду обсмажувати, а одну залишаю. Так як я хочу, щоб мої голубці були соковиті, я трішки цибулі додам сирої. Ось таку частину, третю частину. Водичка на рис закипіла. Додаю склянку рису, перемішаю і дам закипіти. Тільки почне закипати, одразу вимкну. А тим часом підсмажилася цибулька. Додаю всю моркву і обсмажую разом з цибулькою. Рис закипів, буквально хвилина пройшла. Ще раз його перемішаю, накриваю кришкою і вимикаю вогонь. І хай так пропарюється хвилин п'ятнадцять. Ну все, і засмажка також у нас готова. Вимикаю вогонь та даю повністю їй охолонути. М'яско я перекрутила, ось цей шматочок у мене був такий пісний. Добре буде взяти також шматочок яловичини. І додаю сюди порізаний підчеревок. Підчеревок уже жирненький. Перемішую. До речі, перекручувала м'ясо я на решітку з самими більшими отворами. Так. Тепер додаю сюди ось цю сиру цибульку. Трошки її ось так примну, аби вона стала м'якша і пустила сік. Все, додаю сюди до м'яска. Минуло рівно п'ятнадцять хвилин. Ось так гарно рис напарився, але він ще не готовий. Він всередині тверденький. Відкидаю його на друшлак і промиваю холодною водою.
Ось так. Якщо взяти одну рисинку і так натиснути, бачимо, що ось вона всередині ще біла. Рис напівготовий. Ось такий має бути рис. Ось видно, що всередині він ще ось такий білий. Ну і замішуємо фарш. Ось, як бачите, рису трошки менше, ніж м'яса. Рису не повинно бути більше, ніж м'яса. Так тоді вони просто будуть смачніші. Додаємо до нашої мисочки рис та засмажку. Додаю засмажку. Засмажку я робила без томатної пасти, так як в мене в родині полюбляють саме так, без томатної пасти. Ви, якщо полюбляєте з томатною пастою, в засмажку ще можна додати одну столову ложку томатної пасти. Тепер я додаю спеції. Зі спецій в мене це тільки сіль та чорний мелений перець. Ви ж можете додати свої улюблені спеції. Це може бути і часничок, це може бути зелень, це можуть бути будь-які приправи, які полюбляєте, такі й додавайте. У мене просто сіль та перець. Ось так. Гарно все перемішаю, і наша начинка готова. Ну, ось така консистенція у нас вийшла. Ось такий фарш. Тепер беру казанок, змащую його трішки смальцем, додаю два лаврових листочка та з десяток чорного перцю горошком. І ось цими залишками від капусточки вистеляю дно. Робиться це для того, щоб ненароком не википіла водичка і не пристали наші голубці до дна казана. Ось так. Ну і приступаю до формовки голубців. Накладаю начинки десь одну столову ложку. Ну, на кожен листочок буде своя кількість фаршу. Меншенький листочок, менше начинки, більшенький буде більше. І ось так конвертиком закручую. Трішки прижимаю Все готово. І так роблю з усіма листочками та фаршем, поки не закінчиться фарш і листочки. Накладаю такі повненькі, аби були, і загортаю. Ось так. Тугенько, тугенько так, і потім ще отак притискаю їх. Ось такі будуть голубчики невеличкі. Коли голубчики всі накручені, викладаю їх у казанок, викладаю ось так щільненько, один коло одного. Ось так. Ну і останній шар голубців. Казанок у мене на п'ять літрів. Ось скільки вийшло голубців. Більше половини казанка. Ось. Ще ось в мене лишилося декілька листочків, і так само я прикриваю зверху листочками. Ось так. Ставлю голубці на саму маленьку камфорку. Тепер голубці я приправлю. В мене двісті п'ятдесят мілілітрів звичайної сироватки та двісті п'ятдесят мілілітрів води. З'єднаю. Додаю сюди трішечки солі і цукру з пів чайної ложечки. Перемішаю і буду заливати голубці. Та якщо ви голубці накрутили з крижалок, сироваткою не заливайте, заливайте водичкою. У мене голубці з свіжої капусти, тому я додаю сироватку і заливаю.
Подивлюся. Ось покажу вам. Багато теж не потрібно заливати, аби вони тушкувалися, а не варилися. Так, думаю, ледь-ледь так прикривши, можна трошки додати. Все, цього досить. Прикриваю назад листочками. Сироватки пішло десь чотириста мілілітрів з водичкою. Тепер беру тарілочку, ось так притискаю, аби наші голубці не підіймалися. Вмикаю вогонь спочатку середній. Коли вони закиплять, я вогонь зменшу на мінімум, аби вони ледь-ледь так тушкувалися, я б сказала, мліли. Не бурліли, не кипіли, а так вмлівали. І так будуть вони у мене вмлівати десь около двох годин. Ось бачу, що голубці вже закипіли. І чутно, і видно, і видно, що водичка піднялася вище. Ось. Все, тепер вбавляю вогонь на мінімум, прикриваю кришкою і хай собі так тушкуються десь годинки дві. Рівно дві годинки минуло. Думаю, що наші голубці вже приготувалися. Приймаю тарілочку і подивимося. Можна один скуштувати. Так, капусточка м'якесенька. Думаю, вони готові.
Поливаю голубці розтопленим вершковим маслом, бажано домашнім, і подаємо зі сметанкою. Ось такі смачні голубці у нас вийшли. Всім смачного, друзі!